11 прикарпатських абітурієнтів отримали найвищий бал за тест з української мови і літератури. Щоправда, за тест базового рівня. А от поглиблений рівень на 200 балів виконав лише один випускник. Такі підсумки першого тестування в цьому році озвучили в регіональному центрі оцінювання якості освіти. ЗНО з української мови і літератури відбулося минулого місяця. Із понад 10 тисяч зареєстрованих учасників восьмеро були вилучені. Для усіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів результати тестування з української мови зараховуватимуться як державна підсумкова атестація.
У нас є значна кількість дітей в області, які, порушивши дисципліну проведення зовнішнього незалежного оцінювання, їхні роботи були анульовані. Для таких дітей теж Міністерство освіти і науки дозволило здати державну підсумкову атестацію у навчальному закладі. Діти в будь-якому випадку мають шанс отримати атестат про повну загальну середню освіту.
Результати ЗНО з української мови суттєво вплинули на долю потенційних медалістів. Зокрема, кількість претендентів на золоту медаль зменшилася майже на 300 випускників. Натомість число срібних медалей зросло на 82. Ще 200 претендентів на найвищі оцінки не підтвердили свої знання з української мови.
Міністерство освіти не рекомендує учням, роботи яких були анульовані як ЗНО, не рекомендує, коли вони здадуть ДПА в школі, нагороджувати золотими, срібними медалями. Ну, логіку зрозуміли. Вони в школі можуть добре здати, але підстав для нагородження медалями їм не рекомендовано.
Якщо суспільство не буде вимагати якісного спеціаліста, ми засобами ЗНО ніякої якісної освіти не виборемо. Кажу вам ще раз, ми можемо тисячі разів з металодетекторами ходити, ми можемо тисячі разів реагувати на статистично відхилене питання, від того нічогісінько не зміниться. Це система і проблема комплексна.
З наступного тижня стартують тестування з 11 предметів. Пункти проведення ЗНО на Прикарпатті діятимуть на базі навчальних закладів Івано-Франківська, Калуша і Коломиї. В центрі оцінювання якості освіти нагадують, абітурієнтам необхідно самостійно роздрукувати запрошення для складання тестів. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.